Церква Христова, слава нашому Господу! <clears throat> Брат гість переді мною говорив дуже важливе слово, доступно, про важливість йти в дім Божий. І як по дорозі люди навіть перечувають цю присутність Господню в майбутньому, яку вони переживуть. І закінчуючи свою проповідь, він наголосив, що ми по дорозі також, хто в дім молитви, а також до неба. І на дорозі зустрічається різне, зустрічається, що хтось когось образив, щось недобре вчинив один одному. І як потрібно прощати, як потрібно благословляти, молитися один за одного. І тема проповіді, яку я хочу також говорити, вона буде продовженням цього. Я, звичайно, готував іншу проповідь, але так часу мало, я візьму і буду говорити слово, яке вже говорив раніше, але я думаю, сьогодні є потреба в цьому слові. І прочитаю місце Священного Писання, яке записане в Євангелії від Луки, 10 розділ, 25 вірш. «І підвівся законник один і сказав його, випробовуючи: Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути? Він же йому відказав: що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа Бога твого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: а хто мій ближній? Я хотів би говорити сьогодні на тему, взяти якраз за основу слова, запитання це, яке задав цей законник до Ісуса. А хто мій ближній? Знаєте, ми живемо в світі, і навколо нас оточує багато людей різних національностей, різних політичних поглядів, різних релігій, віровчень і навіть різних за кольором шкіри. І для кожної людини, особливо для християнина, дуже важливо знати, а хто мій ближній. Хтось скаже, чому це так важливо, яке відношення має мати до ближнього, а ближній до мене. Друзі, це дуже важливо, і сьогодні хотів би я говорити про це. Чому це так важливо? Ми читаємо Євангеліє від Матвія, 19 розділ, 16 вірш, написано такі слова. «І підійшов ось один, і до нього сказав: Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне? Він же сказав йому: чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Той питає його: які саме? А Ісус відказав: не вбий, Не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька, матір і люби свого ближнього, як самого себе. В заповідях, які були дані Мойсеєм або Богом через Мойсея для народу ізраїльського, була одна із багатьох дуже важлива вимога – любити ближнього свого, як самого себе. І згідно цього так потрібно було жити і поступати, зазначте, для того, щоб мати життя вічне. І з цього ми бачимо, що відносини до ближнього мають пряме відношення до вічного життя. І правильні чи неправильні відносини з ближнім визначають статус людини. З Богом чи без Бога, в царстві Його чи поза ним. Я ще прочитаю одну ситуацію або випадок, який стався з Ісусом, дуже схожий на ту подію, яку я прочитав на початку Євангелія від Луки, а це написано Євангелія від Матфія, 22 розділ із 35 вірша. «І спитався один із них: Учителю закону, його випробовуючи, кажучи: Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь в законі. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. Зазначте, що Христос говорить, що друга заповідь «люби свого ближнього, як самого себе», вона одинакова з першою. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, одинакова і однакова з першою: люби Господа Бога всім серцем своїм. Чому? Невже ближнього можна порівняти із Господом? Знаєте, коли ми читаємо Старий Заповіт, книга Левит, 6 розділ, 2 вірш, написано: якщо хтось згрішить злочин перед Господом і закриється в тому перед ближнім своїм, в тому, що йому доручено, йому належить, або їм викрадено, або обдурить ближнього свого. Навіть без жодних досліджень, тлумачень, дискусій, обговорень ми можемо зрозуміти, що якраз від наших стосунків до наших ближніх залежать наші відносини з Господом. І гріх та злочин проти ближнього – це є гріхом найперше перед Господом, перед Богом. Більше того, по закону ми знаємо, якщо людина згрішила проти Господа, чи це народ, чи це начальник, чи просто людина, то за цей гріх потрібно було принести жертву, якщо це не був гріх до смерті. І після того людина оправдовувалася перед Господом, мала право виходити, представати перед лице Господнє. А як у тому разі, коли хтось згрішив проти ближнього? Чи достатньо було тільки принести жертву?
Слово Боже каже, що потрібно спочатку було відшкодувати втрати ближнього, навести лад з ближнім, а тільки після того приносилася жертва повинності. І то втрати віддати і ще додати до четверту частину. Ось так потрібно було навести лад. Хтось скаже, це старий заповіт, ми живемо не по закону, а по благодаті, спасаємося виключно через Ісуса Христа. Дорогі друзі, але коли ми читаємо новий заповіт, аналогічно, я хотів би згадати подію, коли Христос входив в Єрихон і проходив через нього. І ось там був чоловік, який хотів бачити Ісуса, але не міг, написано, за народом, тому що був малого росту. Попереду високі люди, широкоплечі, а він малого росту. І ось він зліз на дерево фігове, на смоковницю. Знаючи, що там має проходити Ісус, він хотів побачити Ісуса. Велике бажання у серці було, щось його серце торкалося. І ось коли Христос проходив повз нього, Він звертається до нього і каже: «Закхей, сходь додолу, мені сьогодні треба бути в твоєму домі». І ось цей чоловік, серце якого прийшло справжнє каяття перед Господом, він звертається до Ісуса і каже: «Господи, половину свого маєтку я віддам вбогим, а кого я чим скривдив, віддам четверо». Вчетверо. Ось так. І Христос каже: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраама. Ісус Христос говорить такі слова. Сьогодні брат говорив, ми йдемо в Дім Божий. Як важливо йти в Дім Божий. І Христос говорить такі слова, Матвія, 5 розділ, 23 вірш. «Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиш отут дара свого перед жертівником і піди, примирися перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара». Прийдеш в дім молитви, в дім Божий, для того, щоб молитися, співати, прославляти Господа, проповідувати, пророкувати, жертвувати. Але згадаєш, що брат твій щось має на тебе. Не принось цього дара. Слово Боже каже, залиш його там біля жертівника. Іди спочатку примирися з братом своїм, наведи лад в стосунках своїх з ним, відшкодуй збитки, наведи правильні відносини, а тоді повертайся і принось свого дара. І далі Господь каже, зі своїм супротивником швидко мирися, швидше. Немає часу зволікати. Можливо, ти думаєш, через тиждень, через місяць буде добра нагода така. Ні, Слово Боже каже, швидше, немає часу.
Поки ти з ним на дорозі, щоб супротивник тебе судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. Мирися швидше. Можливо, ти думаєш, чому в моєму житті такі обставини? Чому, здається, там борги, там вороги, там проблеми, там труднощі, і життя неначе у в'язниці. Немає кінця і краю того. Слово Боже каже, ти не вийдеш звідти, поки ти не віддаси до останньої полушки. Я думаю, що я привів достатньо прикладів, щоб нам зрозуміти, як нам важливо і правильно відноситися до наших ближніх. Залишається лише зрозуміти, а хто мій ближній? І Христос розповів притчу про одного чоловіка, який йшов з Єрусалима в Єрихон і по дорозі попався розбійникам, які, написано, його зранили, зняли з нього одяг, обібрали його, забрали все, що в нього було, і лишили лежати при дорозі ледве живого. І ось випадково, по случаю написано, йшов один священик тією дорогою. Але не випадково про це говорив Ісус. Але він пройшов мимо. Не знайшлося в нього ні часу, ні жалості до цього чоловіка. Потім левит так само, також пройшов мимо. Але якийсь самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і змилосердився над ним. Друзі, я хотів би звернути увагу на важливу деталь. Не варто очікувати допомоги, милості від людини, яка не має жалості. Хто б він не був, яке положення не займав, чи це священник, чи це левит, чи це якась багата людина, начальник, якщо немає жалості. Що заставило цього чоловіка зупинитися, цього доброго чоловіка, самарянина? Написано, він змилосердився над ним. І він зійшов з свого віслюка, він нахилився над ним, підняв його, омив його рани, прив'язав їх, поливаючи масло та вино, і завіз до готелю, і заплатив за нього, і каже до цього содержателя готелю, каже, попіклуйся про нього. І якщо щось більше потратиш, то коли я повернуся, я тобі заплачу більше. Кого нагадує нам цей добрий чоловік? Звичайно, Ісуса Христа. Він із любові, з жалості до нас прийшов на цю землю. Але навіть будучи на цій землі, коли Він ходив, Він бачив людей, і написано, він дивився на них і бачив, що вони були зморені, як вівці, які не мали пастуха. І Він змилосердився над ними, і Він зціляв їхніх хворих.
Написано про того батька, який чекав блудного сина з далекої дороги. Він також, коли побачив його, то він ж змилосердився над ним. І написано, що вибіг йому назустріч. Це робить жалість. Брати мої сестри, і так проповідав Ісус. І коли Він це говорив, то каже до цього чоловіка, законника: «Іди, і ти поступай так само». Ви знаєте, коли він почув це, то сумління його докорило, тому що він так не поступав, тому що він по-іншому для себе определяв ближнього. І він, і його друзі, і всі євреї, вони по-іншому определяли для себе ближнього. Але ось по вулицях їхніх міст, сіл, на берегах їхніх річок, озер, на пагорбках і на схилах, і просто на дорогах, і на полях став проповідувати Ісус. Його слово, його проповідь, вона була не така, як книжників і фарисеїв, а він говорив так, як той, що має владу. І він казав, ви чули, що сказано раніше. Ми читаємо Матвія, 5 розділ, 43 вірш. «Люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує». Якщо прийняти для себе слова Ісуса, то це означало б, що жоден із них не виконував другої заповіді. Тобто не любив свого ближнього, тому що по-іншому определяв для себе ближнього. Хто міг бути для ізраїльтянина ближнім? Той, хто належав до їхньої спільноти, той, хто виконував закон, заповіді, постанови і ті передання, які вони мали. А всі інші люди народності, які жили за своїми звичаями, навіть які жили поруч, вони не тільки не могли називатися ближніми, але вони називалися ворогами. І тому не дивно, що оці люди, хто б вони не були, первосвященники, книжники, фарисеї, просто євреї, вони так поступали і так определяли для себе ближнього. Я буду закінчувати свою проповідь, скорочуючи, але хотів би задати питання сьогодні до всіх нас, друзі. А як ми определяємо для себе ближнього? Хто для тебе ближній? Можливо, для тебе так само, як колись для євреїв, твоїм ближнім є твоя родина, твоя національність, твої однодумці, всі, хто належить до твоєї церкви.
Та я хочу сказати сьогодні, що стань ближнім для кожного, хто потребує твоєї допомоги. Так само, як Христос став ближнім для мене, для тебе. Коли ми лежали, як той при дорозі, зранений гріхом, роздягнені, були в своїх ранах, в крові, і Він змилосердився над нами. Він омив наші рани, прив'язав нас, наші рани, привів нас до готелю, до церкви Його і попіклувався про нас. І сьогодні турбується Духом Святим про нас. Стань ближнім для кожного, хто потребує твоєї допомоги. І хто знає, чи не через це ти наблизиш його до Бога. Нехай Господу буде слава. Амінь.